Всім привіт, я Володимир Дантес, український співак, телеведучий, але зараз, напевно, більше просто людина. Зараз працювала артилерія, до речі, вперше в житті я чув, як вона працює прям так близько. Я думав, що я буду реагувати по-іншому. Я радий сьогодні побачити вас, побачити ваші очі, виступати. Я виступав вже для військових, і це були виступи на сцені. Я ніколи не був там, де ви реально знаходитесь. Я вирішив, що мені тут потрібно побувати, поспілкуватися з тими, хто захищає країну, захищає мене і свою родину. І якщо я зможу за той час невеликий, поки я з ними спілкуюся, щоб вони яка з'явилася усмішка на обличчі, щоб вони були радісні, то свій внесок теж зроблю.
Сирены воют, гаснут фонари, в подвалах жизнь рождается в любви.
Навіщо це потрібно воїнам? Це питання, з яким <laughs> я переїжджаю з локації на локацію. Але під час концерту, після концертів, вони під час концерту підспівують щось, вони уважно слухають, знімають на телефони, кудись поринають свої якісь спогади. Хоча ми намагаємося поговорити про щось таке, до чого вони всі прагнуть, до мирного життя, коли вони повернуться до своїх близьких, коли вони обіймуть найближчих людей, коли їх будуть цілувати, коли їх будуть цілувати, що вони дійсно потрібні. Тобто ось те, що я приїхав, це не те, що я по телебаченню десь сказав, що так, я дуже сильно поважаю воїнів, які роблять щось. А я ось приїхав і сказав: хлопці, я вас дійсно ось так от. І я сподіваюся, що їм це потрібно, тому що після концерту вони кажуть: дякую велике за те, що ви приїхали. Просять сфоткатися, передати привіт дружинам. Дружина каже, от дружина буде в шоці. Я думаю, що дружина в шоці від того, де ти знаходишся <laughs> зараз.
Розірве твій рот, эй, русский, слышь, мне один народ.
Багато хто вас називає богами війни, але я хочу сказати, що ви боги миру. Тому що завдяки вам існує мир. Я вам чесно, щиро дякую, низький уклін вам за те, що ви робите, за те, що ви даєте мені нагоду просто прокидатися. Сьогодні прокинувся в Дніпрі і дивився сонце, думаю, вау, супер, сьогодні сонячно. Що я бачу в очах тих, хто мене оточує, є якийсь такий погляд, який дає мені зрозуміти, що зараз ця людина про щось думає. Про те, що я вам зараз сказав, наприклад, згадайте своїх близьких, які вас чекають, і зрозуміти, що і ми, хоч ми вам не близькі люди, але ми теж вас чекаємо, починаю співати і бачу, що він прямо про це думає. А інколи просто усмішки і вдячність. Я сподіваюся, що в кожного з вас є така людина, яка на вас чекає, яка вас підтримує, і ви дуже скоро повернетесь. Тож я написав для своєї, але з думкою про всіх коханих людей.
Ми заховали почуття давно, та знаєш, мила, дістану їх все одно. Що відчуваю в момент виступу перед воїном? <laughs> Спочатку, що, <laughs> може, не мене вони хотіли побачити, а потім якусь, напевно, вдячність. Це вихід. Якусь вдячність і, напевно, це може дивно звучати, але мені здається, любов – це, напевно, любов.
Правильно. Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми гей, гей, розвесемо.
Я думаю, що майбутнє, воно нелегке. Нам дуже багато чого потрібно міняти в кожному, в голові, вперше в собі і потім всім іншим. Але я бачу, що це буде супер нова Україна. Я не хочу жити, як було до 24 лютого чи як до 2014 року. Я хочу жити по-новому, по-класному. І так і буде.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну і, звісно, хто там Путін, ну? Дякую вам, то щоб не забував він там, ну.